Шендерович сказав це тихо, без пафосу, але так, що його слова розлетілися кулуарами швидше, ніж офіційні зведення з фронту. Він не пророк, не генерал, не дипломат. Але його аналітичні оцінки роками читали в тиші кремлівських кабінетів, бо він завжди бачив те, що інші боялися зрозуміти. І цього разу він не робив жодних обмовок. Якщо Україна витримає цей тиждень, Кремль рухне. Фраза, яка прозвучала як удар. Фраза, яка змусила нервово сіпнутися навіть тих, хто давно втратив здатність нервувати. Бо ніхто в Росії не очікував, що найбільш точне попередження пролунає саме зараз, у момент, коли Москва сподівалася на паузу, тишу, втому, відступ, хоч якісь ознаки слабкості Києва. Але Шендерович зруйнував цей міф однією фразою. І перед тим, як ми продовжимо, підпишіться на ПолітПрогноз, тому що саме тут ви отримуєте аналітику, яку на Заході читають у закритих кабінетах, а у Кремлі бояться озвучити вголос. Те, що стане новиною через тиждень, тут звучить сьогодні. Шендерович, звертаючись до аудиторії, але насправді до Путіна, сказав: Кремль живе останніми днями і сам того не розуміє. Уся російська система балансувала на межі ще торік, але тепер вона вийшла на точку, де будь-яке коливання може зламати хребет всієї імперії. Ресурсів стає менше, еліти втомилися, регіони бунтують мовчки, фронт виснажений, економіка хитається. Росія виглядає сильною лише ззовні, але всередині це порожня оболонка, у якій тріщини ховають шаром пропаганди. Україні потрібно вистояти всього сім днів, наголосив Шендерович. Сім днів, після яких війна перейде у фазу, де Кремль не зможе втриматися. І далі він пояснив, що саме станеться в ці сім днів. Це не магія і не символізм, це чиста аналітика. Росія зараз перебуває на межі, коли будь-яке рішення на фронті змінює ситуацію не локально, а системно. Одна українська вдала операція, і російські генерали почнуть перекладати провину один на одного. Один провал, і у Кремлі знову почнуться пошуки зрадника. Одна велика втрата, і в регіонах заговорять ті, хто мовчав два роки. Україна зараз тримає не лише фронт, вона тримає політичну рівновагу цілої імперії. Шендерович пояснив, що в Кремлі зараз ставлять на останній аргумент. Україна не витримає. Вони ставлять на втому, на внутрішню напругу, на брак снарядів, на дипломатичний тиск. Але все, що спрацювало б у будь-якій іншій країні, в Україні не працює. Бо українці не просто захищають державу, вони захищають своє право існувати. А народ, який бореться за життя, не падає від втоми. Він лише стає злішим, впертим, рішучішим. Саме цього Путін не врахував. І саме це, за словами Шендеровича, стане його останньою помилкою. Кремль чекає, що Україна зламається. А зламатися має Росія. Тиждень ключовий. Сім днів, протягом яких Україна доведе світові, що її незламність не гасло і не емоція. Це стратегічний ресурс, якого Москва не має.
Якщо Україна витримає, Захід остаточно зрозуміє: підтримка має бути без умов. Бо Україна не просто тримається, вона стримує те, що інакше розвалило б Європу. Водночас у Кремлі знають, якщо за ці сім днів не трапиться жодного українського провалу, жодного внутрішнього скандалу, жодної ознаки слабкості, імперська машина почне сипатися, бо вона будується не на силі, а на психології страху. А страх зникає тоді, коли бачиш, що твій ворог не падає. Шендерович попередив. Росія програє не на полі бою, вона програє у власній голові. І цей процес уже пішов. Саме тому Кремль так боїться найближчого тижня, бо вони розуміють, що Україна увійшла у фазу, де кожен день її стійкості – це рік прискореного розпаду для Росії. Якщо Україна витримає, російська система отримає удар, який неможливо буде компенсувати жодними мобілізаціями і жодною пропагандою. Через сім днів стане зрозуміло, куди рухається війна, а разом із тим, куди рухається Кремль. І відповідь Путіну не сподобається, сказав Шендерович. Фактично він озвучив вирок. Злам не станеться одного дня, але найближчий тиждень стане тим рубіконом, після якого Росія вже не зможе повернути собі ініціативу. Бо ініціатива буде там, де є воля, а воля сьогодні в Україні. Шендерович продовжив свою думку словами, які вразили навіть тих, хто звик до його жорстких політичних формулювань. Він говорив спокійно, наче описував не майбутню катастрофу, а математичний процес, у якому всі змінні вже відомі. Кремль рухне не тоді, коли Захід натисне, і не тоді, коли Україна піде вперед. Кремль рухне тоді, коли сама російська система більше не зможе прикидатися, що вона жива. Саме це й має статися протягом найближчих днів. Шендерович пояснив. Усередині російської влади давно йде боротьба. Тихо, приховано, непомітно для широкого загалу. Але вона існує, бо жодна імперія не витримує такого рівня напруги без тріщин. У генералів своя логіка виживання, у Еф Ес Бе своя, у губернаторів до своя, в олігархів своя. І всі вони, за словами Шендеровича, живуть у страху не перед Україною, а перед Путіним. Точніше, перед тим моментом, коли Путін почне шукати крайнього. Коли диктатор наближається до поразки, він починає знищувати не ворогів, він починає знищувати своїх, сказав Шендерович. І саме це зараз відчувають російські еліти. Вони бояться не Києва, не НАТО, не санкцій. Вони бояться, що Путін визнає їх винними. І ця паніка стає сильнішою з кожним днем, коли Україна тримає фронт, а Кремль не може показати жодного реального успіху. Він підкреслив, якщо Україна витримає цей тиждень, перший удар буде саме по російській військовій вертикалі. Генерали вже готують виправдання. Одні пишуть таємні рапорти про брак ресурсів, інші перекладають провину на мобілізаційні служби, треті – один на одного. Це не просто напруга, це початок розпаду командної системи. Армія, яка боїться власного керівництва, воювати ефективно не може. І Кремль це знає. Саме тому найближчі сім днів є для Путіна смертельно небезпечними. Кожен день українського спротиву – це підписана постановка про недієздатність російського командування. Другий фронт, за словами Шендеровича, відкриється серед російських силовиків. Він прямо сказав, вони більше не вірять у всесильність держави. Таємні структури, які роками були цементом режиму, зараз починають озиратися. Раніше вони були впевнені, що система вічна, тепер, що система слабка. І це найнебезпечніший момент для будь-якої автократії, коли страх зникає, влада падає. І третій, найглибший удар – це регіони. Те, що Путін приховує як державну таємницю, половина російських регіонів уже не хоче бути частиною цієї війни. Не тому, що там стали пацифістами, а тому, що вони втомилися платити за імперські амбіції Москви. Втомилися від прихованих мобілізацій, від тиску, від економічного падіння. Втомилися бачити, як Москва витрачає ресурси на війну, а вони занепадають. І коли ця втома збігається з невдачами на фронті, імперії починають сипатися. Шендерович сказав, що найближчий тиждень стане точкою, у якій ці три процеси – армійська паніка, силовий розкол і регіональне невдоволення – зіллються в один. Це не означає переворот завтра, це означає, що система втратить здатність керувати. Влада в таких умовах перестає бути вертикаллю і перетворюється на хаос, де кожен рятує себе. А коли таке починається, імперії не вистоюють. І головне, усі ці процеси залежать від одного чинника – від того, чи витримає Україна цей тиждень. Не виграє битву, не проведе прорив, не візьме нове місто. Просто вистоїть. Вистоїть у тому ж режимі, в якому вона тримається вже місяцями. І якщо це станеться, сказав Шендерович, Кремль почне руйнуватися не тому, що його розіб'ють ззовні, а тому, що він більше не може триматися зсередини. Україні потрібно сім днів, повторив він, а Росії не вистачить семи років, щоб зібрати себе, якщо система трісне зараз. Його слова були не прогнозом, а вироком політичній конструкції, яка два десятиліття жила на міфі власної незламності. Але міфи руйнуються швидше за все тоді, коли стикаються з народом, який не здається. І сьогодні цим народом є Україна. Шендерович зробив паузу, подивився у зал, і, за словами очевидців, ця мить стала ще напруженішою, ніж сама його фраза про те, що Кремль може рухнути за тиждень. Бо він переходив до найголовнішого, до пояснення, що саме означає падіння Кремля. Не в образному сенсі, не у вигляді красивої метафори, а в реальності, яка відчутна, жорстка, неминуча.
І саме ця частина його виступу викликала найбільший страх у тих, хто тримався за владу всіма силами. Він сказав: Кремль рухне не тоді, коли Путін піде. Кремль рухне тоді, коли Путін перестане керувати ситуацією. Це ключове, бо будь-який режим тримається не на одній людині, а на системі координат, у якій кожен нижчий рівень беззастережно вірить у силу вищого. Ця віра – цемент, її втрата – розпад. І зараз, сказав Шендерович, у Росії зникає саме віра. Першим почне сипатися управління. Не гучно, без переворотів, без танків на вулицях. Це буде тиха деструкція, коли накази ще формально виходять із Кремля, але вже не виконуються так, як раніше. Коли губернатори говорять «є», але роблять «можливо». Коли генерали обіцяють наступ, але тягнуть час. Коли силовики перестають бути впевненими, що захищають майбутнього переможця. Такий розпад не видно на телебаченні, але по ньому держава вмирає швидше, ніж від будь-яких санкцій. Шендерович сказав, другий рівень колапсу – це втрата силового контролю. Саме цього найбільше боїться Путін. Бо вся його влада – це не вибори, не довіра, не інститути, а монополія на силу. Але коли програється війна, монополія тріщить. Силові структури почнуть конкурувати. Еф ес бе проти армії, Росгвардія проти еф ес бе, губернатори проти центру. І кожне зіткнення – це ще одна тріщина у вертикалі. Країни не руйнуються від бідності, сказав Шендерович. Країни руйнуються від боротьби силових угруповань за владу. І саме це чекає Росію, якщо Україна витримає найближчий тиждень. Бо успіх України – це доказ слабкості Кремля. А слабкість Кремля – запрошення для внутрішніх хижаків. Усі вони довгі роки чекали моменту, коли трон похитнеться, і тепер цей момент насувається. Але третій рівень, найстрашніший для імперії, це психологічний обвал. Те, що Шендерович назвав моментом, коли Росія перестає вірити в Росію. Усі імперські побудови тримаються на міфі власної особливості, на переконанні, що країна сильна, непохитна, обрана історією. Але коли українці стоять, коли українська армія не ламається, коли Захід не відступає, коли світ бачить слабкість Кремля, міф руйнується. А разом із ним руйнується вся система, збудована на цьому міфі. Росія боїться не поразки, сказав Шендерович. Вона боїться визнати, що вона не всесильна. Бо в цей момент починається справжній кінець імперії. І тут він зазначив головне – весь цей процес не може зупинити навіть Путін, бо він не контролює вже нічого, крім власних промов. Усе, що відбувається всередині країни, від економічного падіння до регіонального невдоволення, виходить за межі його влади. Він може погрожувати, може карати, може робити вигляд сили, але неможливо зупинити процес, який роз'їдає систему знизу, зверху і зсередини одночасно. Шендерович сказав, сім днів української стійкості – це сім років російської дезінтеграції.
І це не перебільшення, бо кожен день, коли Україна не ламається, це сигнал російським елітам. Путін більше не гарантія, не захист, не сила, просто старіюча фігура, яка втратила контроль над реальністю. І наприкінці він додав фразу, яка вже розійшлася цитатами в українських каналах і стала причиною істерики в кремлівських медіа. Кремль рухне не тому, що Україна сильна, а тому, що Україна сильніша, ніж він розраховував. І це вже неможливо змінити. Після цих слів атмосфера в залі змінилася. Люди зрозуміли, що почули не аналіз, а передбачення політичної катастрофи, якої Кремль не переживе. І коли Шендерович вийшов, у Москві вже знали: якщо цей тиждень пройде так, як він сказав, у Росії почнеться те, що десятиліттями здавалось неможливим.